Ну, дві гітари, то труба.
Турист сильніші до вогню я дрова підкидав, бо мене світер вже не зігрівав. З їжі залишилися сухарі, цього мені вистачить ще на 2 дні. Ау, кричить загублений в лісі турист, він майже нічого, нічого не їсть. Білий сухарик, малесенький шпрот, з сумки дістав і закинув у рот. Здавалось мені, що це буде пригода, але мене підвела погода. Сильні дощі і густі тумани мені проходу вже не давали. Добрався додому і тут заблудився, дістав термос чаю і з горя напився. Поставив палатку, улігся в мішок, заснув я до ранку, мене хтось знайшов. Це був лісник, дід Микола, мене він привів до рідного дому. Додому! Дякуємо, дід Микола!